Вітаю всіх шанувальників арми на черговому івенті по цій чудовій гри. Івент буде проходити на одне карту, що відповідно буде відбуватись. Ага, арма вилетіла. Ну, понятно. А, так, ну буває. Проект, на якому буде проводитись івент, називається Conflict Zone. І місія під кодовим назвом Штурм Рогово. Ви зараз бачите на своїх екранах карту, як буде відбуватись. А, за кого я конкретно зараз буду грати, ще не вирішив, чи за оборону, чи за атаку. В принципі, а останні пару івентів я грав тільки за атаку, і тому, можливо, хотілося б пограти за оборону. Напевно, так і буде. Червону лінію, яку ви бачите, це огорожений тригер, за яку не можна виходити жодній з команд, тобто не сині, не червоні, всі мають рухатись в цьому загороженому загончику. Ну і по класиці тригер треба буде утримувати мінімум дві людини на протязі двадцяти хвилин. Велика подяка всім за актив на попередніх відео по івентам. Любі друзі, дякую, саме для вас це і записується. Сподіваюся, вам подобається і ви щось цікавого, як мінімум, з цього а, знаходите. Якщо так, то я вже максимально задоволений. Приходьте також на івенти, чим більше людей, тим веселіше. Сподіваюсь, сервер не ляже, сподіваюсь, арма не ляже і все буде добре. Тому приємного перегляду і погнали.
По вот этому вот направлению стрелки и выходить на деревню. Кто-то левее, кто-то правее. Из критических вещей це кусочок от этой лесопосадки, де я сейчас красну точку поставлю, її надо буде проконтролить, щоб там нічого не було. Значить, хтось буде йти, так сказати, вдоль самої карти в цю лісопосадку контролить.
Я думаю, що треба проконтролити ліс по ту сторону берега, бо, з- бо він такий, що з нього видно, м, типу, підходи до міста.
Хтось. Да, да, да. Вдоль речки, типа, вот этот.
Да, да, да. От там червона мітка.
А, ну вот этот, що, що я поставив красну точку, да.
Ні, нижче, нижче за, за річкою.
Хто-то ще нижче?
Да.
Поставив. А, от то я поняв. І да, і там же буде Б Т Р.
Да.
Е, скорее, ну, скорее всего, що там буде Б Т Р.
Можливо.
Е, потом, значить, мені надо, щоб ви взяли. Я не знаю, подивимося зараз, скільки мрапів буде. Я собі, ну, клоуном ви, заберу один мрап з е, этим, з М два, е, мрап з АГСом. Хто може взяти, у кого не. Е, так, альфовцы тудой же собрали? Альфовцы через свій крестик собрались, тут есть?
Давай, давай спочатку, чи є вони
Да, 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 мы планируем там заходить.
А вас много? У вас же ж дохуя.
разом з клоуном.
Ну, б**, і ми, я поставний удар сделав з синьої стрілки. Максимальним количеством людей.
Дивись, просто тут надто маленька площа, щоб поміщати три відділення, мені кажеться, таким.
Ну, одне буде резервне, яке буде штурмувати город. Типа, допустим, дев'яносто треті будуть йти вдоль самої лісопосадки, кракени пускай йдуть вдоль красної точки, а альфа буде в другій лінії, як тільки ви скажете, що ви подошли к Рогову, вона під'їде і свіжа почне атаку.
Я думаю, кстати, на красній точці будуть такі люди, але ладно.
Да, да, я теж думаю, я ж кажу, що пускай кракени кудись туди обкрутять, типа через той кр- лісок, і потім присоединяться к дев'яносто третьим.
Я просто, ну, не хотів би, щоб альфа йшла вдоль річки, це не має особо сильного смысла толпой туди ловить, ломиться.
Ну там просто м, у оборони набагато краще видимість і там кущів багато.
Ну,
Це зробити.
Окей, хорошо, тепер до дев'яносто третьої. У вас є?
Тільки ми будемо не перші, не перші будемо це робити, якщо що.
Ну, понятно, що дев'яносто треті тоді будуть наносити перший удар. Е, от, вам, вам надо хаммер, ви візьмете тоді хаммер, якщо там буде. Ну, я, возможно, вам свій віддам.
Угу, ну да.
Типа з пулемет.
Мож, можливо, наші хлопці займуть, типу, от, типу, край лісочка оцього, але в основному дома.
Ну окей, тоді. Так, альфовці, дивіться. Е, ви будете в другій лінії, вас кинуть на то, що останеться, типу, після дев'яносто третіх. Ви теж заїдете десь, возможно, по главній дорогі, висадитесь е, прямо на краю тригера в ідеалі, уже після того, як дев'яносто третій Кракен вступить в бой, і будете свіжим підкріпленням для пуша вже самих домов в городі. І десь вже в цей момент, коли під'їжджають альфовці, клоуни зайдуть, е, ну, начнуть движення їм в тили, щоб, типа, отступ, ну, типа, ті, хто біжить назад в город, е, атакувати.
Мгм. Короче, обрезать их.
Дивіться, тоді.
Да, ну,
У нас доволі багато техніки, дивіться. Зверніть увагу, скільки хамерів. <laughs> Летить атака просто, я в шоці. Зараз побачимо, що з цього вийде. У них там теж БТРи, як ви чули з брифінгу. Тобто теж не буде просто. Сподіваюся, я не отлечу від першої кулі якоїсь. Давай по полю, може, та-та-та. Так, їдем, їдем по полю. Праворуч тут буде якісь лісополоса, ага, ага. Ще на південь, просто на південь їдь, їдь на південь.
Так, где еще один хаммер?
Ні-ні, не виляй, не виляй.
Да-да.
А, я... Та там ще, там лісополоса, там ще не так е, легко нас побачити. Так, це перша ліса, і ще далі, ще далі треба їхати. Зліва об'їжджай, або, або через цю, давай, ладно, їдь, їдь. Вон спереді хаммер якийсь ще вже їде.
Угу.
Я вже бачу цей ворожі, блін, будиночки.
У тебя нет оптики на пуле?
Ні, ні, нема, нема.
Нема тут оптики на пуліку.
Так, аль- альфа на позиции, пометки на карте, плюс-минус, ждем команды. Я не знаю пока что, ждем, ждем команды.
Їдь, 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 їдь!
Полная карта нахуй.
Стреляют по, по лестнице альфы.
Ліворуч уходь, ліворуч!
Все живы?
Да, я живой.
Все, пока не стреляй.
Ага, понял.
Назад уезжай.
Все нормально.
О-о-о, нормас, нормас. Тихо, тихо, далі не їдь, далі не їдь, далі не їдь, не їдь далі, далі не їдь. У нас контакт, походу, бетер чи хто.
Пацаны, на булике можешь сидеть, но остальные давайте в лес слева.
Ручник дай, ручник дай.
Она уже.
Окей.
Чекай в лес. Какая у нас тридцать девять?
тридцять дев'ять і п'ять.
Джохарики девяносто третий, нет?
По своїм стріляють, Хаммер по своїм стріляють.
Стреляет по
тридцять дев'ять і п'ять, тридцять дев'ять і п'ять.
Я не знаю.
дев'яносто три, тридцять дев'ять і п'ять.
девять пять, да?
А в полі, короче, понял, там, де, типа, таке поле, там за березами, да-да-да, там, а там оттуда РПГшка летіла.
Идем потихоньку за мной, вот здесь, не торопимся, чекаем дома, окна. Слева нас триггер, слева не будет ворога. Вот в кустах спереди будет.
Е, Перший хаммер е, на мітки висадки дев'яносто третій. Прийом.
девяносто третья в машину.
Я вижу уже русаков в, в окопах рядом с нами, слышите, справа?
Да, да, вот там, да, смотреть.
Да, и только въебало, если он остановится, то въебало надо стрелять. эр пэ гэ не надо.
Де він там побачив?
У него голова на пять секунд появляется, он прячется. Ща, ща, ща.
Кинь на Y метку.
Ну вот, когда я смотрю, видите? Там кусты окопа. Я одного минусанул.
Можешь кинуть метку?
Э, сейчас чекайте, я дам ракету, вы поймете все. Метку дам.
Зараз, зараз обстріляти трошки з кулемета.
Правильно, хуярю, правильно.
Перезарядочка. М два працює.
Так точно, есть.
А де решта групи дев'яносто третій, хлопці? Ми на мітки висадки. Складний, складний, що робить?
Пока чекаем это их пидора.
Та ти складний чи що?
К- е, сквадний, командир відділення дев'яносто третій, живий чи ні? На зв'язок.
Не знаю.
Поняв, напевно, що вже не, не живий.
Ну, я цей. А, ні, не цей.
О, я встал, я бинтуюсь. Я не командир, наш командир хуй знает где.
Відходьте до Хаммера тоді.
Типа, э, отдельный.
О, заебал.
Хаммер під атакою, Хаммер під атакою.
Пацаны, есть варик засесть и продвигаться чуть-чуть. Сейчас только выснайпить.
Короче. Хаммер підбили, Хаммер підбили. Там падло побіг до РПГшник. Там РПГшник бігав. Ідем, ідем, кулеметник, ідем, ідем. Там, там уже наші, там уже наші, обережно, пацани. В тому напрямку там уже наші. Що у нас, мертвий один, да, вже? Йдемте тоді на південь по тригеру. Так, от вдоль тригера йдемо по півдню, та зайдемо, може. Бачу. Будиночок е, з синьою кришею. Всередині є. Даю ГП. Ой, хорошо пролітає.
Окопы зачистили.
Блін, як наче
Двинемся дальше по правилам идем.
трошки недольот, блін. Щас підем, да, да, щас підем. О, попав. Там е, будиночок, поняв, такий з синьою кришею.
Да, увидел, увидел.
Можете йти потихеньку, хлопці, я тут по ГПшу трошки. А, це освітлювальне вже. <laughs> Дав освітлювальну. І ще одну дав освітлювальну. А, зелену. <laughs> Крас.
Да, бруствер захвачений. Якщо ви про окопи, то в окопах все.
Ладно, let's go, let's go.
Чи я не говорю.
Ого. Там бетер чи що? Там бетер, блін. БТР бачу, БТР бачу. Три людини з дев'яносто третьої підійшли майже впритул до точки, до міста. Подожди, а там писали? Ну, тридцять дев'ять і п'ять. Лідніков. Так, що там кажуть?
Актуализируйте метки на себя в домах.
Хоч чуємо, хоч що кажуть.
Це пизда просто. Давай, давай, вдоль зеленки.
А, окно выбито, выбито окно, там вот вас убили, позиция в маленьком домике.
Хлопці, думаю, вдоль річки можете вже проходити.
Я туди ГПшив просто, пацани. Сильно.
А, мистер, понял, понял.
І будинок з, з синьою кришею там може бути.
А, прийом, а в го- адміністративну будівлю вже зайшли наші?
Перший поверх.
Я просто можу під'їхати, за ГС в'їбать і по ній.
Не, я имею в виду, который на двести шестьдесят.
Прийом.
Живий? <laughs> Так, димів нема. Гранати остались. Та ні, не бери гранати. Не душать. О.
Прийом, чи є вже наші люди в адміністративці?
А, у этих, у альфовцев точно погиб сквадний, вони не в адміністративці. дев'яносто третіх я не знаю, де вони.
Плюс, а...
А, клоуни ще явно не в адміністративці.
Блін, тут активний такий бій, що я щось. За ГПшем нафіг. Найс.
Кракени на АГСі заїхали в місто, стоїм на дорозі.
Бетер підбили.
А,
Э, внимание, находимся на точке Дельта. Пожалуйста, не смаслите.
Ребята, надо бы взять ТМки и вокруг э, дома этого административки позрывать на первом этаже.
Хаммер. Ага, я бачу, він тут дергається. То мертвий.
Внимание, кто хуярит, если что, э, по триггеру высота там, где Дельта, пожалуйста, не смаслите.
Працюю по червоному будиночку вдоль дороги.
Машина там якась стоїть, УАЗик. Аби тільки Friendly Fire не було, блін. Так, ну я бачу, вже подошли.
Так, по...
По тригеру просьба вже не стріляти, не гпшити. Вже наші бігають. Хто в хаті?
не знаю, в якому каналі це сказали, але я повторю. Не стріляємо по тригеру, там є свої.
Все, можна забігати по факту. Все, забігаємо. Хо-хо-хо. Штурм!
На другому поверсі, мабуть, ворог, да?
Сам зажал.
По-любому є.
Возле сопли свои стоят, не стреляйте.
А у нього заколочені вікна, на жаль.
Э, с точки, с точки, э, э, внимание, с точки Дельта к вам на помощь идут группы клоунов.
Мы можем взять ТМки, ТМки взять и взорвать вокруг первого этажа.
К вам
Hello?
Ага.
Перемога! Все? Перемога! У-ху!
Перемога.
Хе-хе-хе. Ну так, от якось доволі швидко, в принципі, але без ексцесів. Навіть до кінця відіграв. Ну що ж, дякую за увагу. І побачимось в наступних івентах.